Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження Ford Edge дві тисячі сімнадцятого року випуску, три і п'ять бензиновий двигун під капотом, надійний, класний, дуже динамічна машина на повному приводі. У нас дообладнана газовим обладнанням, такий красивий колір. Е, гарна доволі комплектація. У нас тут безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах, є задні склопідіймачі, салончик у нас такий молочного кольору, світлого, в чохольчиках, величезна просто панорама. Зараз перейдемо в передній ряд, тут у нас також безключовий доступ, повний склопакет, електричне регулювання сидінь передніх, шкіряне мультикермо, датчики світла, газ, круїз-контроль. Помилок у нас ніяких немає. Запускається автомобіль без проблем, працює рівненько. У нас підігріви передніх сидінь з підігрівом керма. Також присутня задня камера з парктроніками передніми і задніми, електричний ручник, клімат двохзонний. Тобто дуже гарний варіант. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку. Знаходимося Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних. Ми чекаємо вас на перегляд цього красення.